Дорогий татусю, ти мене захищаєш, ти сильний і мужній, і я вірю в тебе. Я хочу тобі підняти настрій цим віршем. Музей Шкоди є музеї історичні, техніки чи моди, а у нас музей незвичайний, бешкетів і шкоди. Експозиція чудова і дуже розмаїта. Ось рогатка, хлопчик Вова і вікно розбите. Ось, наприклад, палітурка з маминої книжки, ось комп'ютер, киця Мурка і нещасна мишка. Ось бабуся, окуляри без одної дужки, від'єднав онук школярик дужку самотужки. Ось розтрощена на друзки люстра, ось і Вася, що на ній, мов на мотузці, цілий день гойдався. Розмальованих портретів цілі галереї неодмінно ви знайдете в нашому музею. Не обходьте, не минайте в будь-яку погоду. Завітайте, завітайте до музею Шкоди. Тату, чекаю тебе з перемогою.